Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний, легкий та оригінальний святковий салат «Віночок». І для цього нам потрібно суміш салатного листя, мідії, гірчиця, перепелині яйця, кукурудза, граната та олія. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо гарну круглу розлогу тарілку, у якій будемо подавати салат. На центр викладаємо склянку, щоб посередині був ось такий отвір, та викладаємо навколо нього листя салату. За необхідності попередньо його миємо та просушуємо. Також, якщо листя досить велике, можна його подрібнити. І таким чином викладаємо навколо гарно ретельно листя і заповнюємо нашу тарілку. Наступним кроком будуть яйця. У мене вони перепелині, попередньо відварені, охолоджені та почищені. Розрізаємо навпіл та хаотично викладаємо по усій площині. Якщо перепелиних нема, можна скористатись звичайними курячими, але трішки їх подрібнити. Наступним кроком у нас будуть помідори. Також миємо та нарізаємо. Якщо ось такі великі, розрізаємо їх на невеликі шматочки. Якщо коктейльні, ділимо навпіл. Далі беремо мідії. Вони у мене ось такі готові, в оливі. Тож гарно та ретельно викладаємо поміж наші перепелині яйця та помідори, максимально заповнюючи усю площину салату. І, звичайно ж, чим більше мідій покладете, тим смачніше буде. Тепер сюди ж ми викладаємо кукурудзяні зерна. Якщо у вас лишилось кукурудза від будь-якого салату чи страви, чудово підійде, адже тут необхідно всього декілька чайних ложок. Викладаємо по усій площині салату і наступним кроком сюди ми будемо додавати зернята гранату. Вони додадуть не тільки яскравого гарного оксамитового кольору, але й гарного хрумкого солодкого смаку. Тепер сюди нам потрібно зробити заправку для салату. Можна робити її рідшу, можна робити густішу. Я беру три чайні ложки меду, тому заправка вийде густішою. Та додаємо олію. Можна, звичайно, використовувати будь-яку соняшникову оливку, у мене сьогодні олія авокадо. Додаємо її та приблизно ложку півтори діжонської гірчиці у зернах.
Також сюди додаємо сік лимону приблизно півтори чайної ложки та сіль за смаком. І коли ми додали усі необхідні інгредієнти, гарно ретельно вимішуємо до повної однорідності заправки. Нагадую, можна зробити її рідшою, додавши менше меду та більшу кількість олії. І тепер ось так ложкою хаотично по площині салату викладаємо нашу заправку, щоб з усіх сторін було гарно розподілено. Бачимо, салат готується буквально за лічені хвилини. І фінальний етап – це акуратно вийняти склянку. За необхідності поправляємо, підсуваємо салат і бачимо, ось така краса у нас з вами вийшла. Друзі, це неймовірно гарно, апетитно, ароматно та святково. І стане чудовим доповненням до вашого столу. Такий салат можна подавати на свято, чи навіть на будь-який день, коли вам треба швидко, смачно та оригінально подати на стіл. Тож, друзі, глянемо ближче, звичайно, що ж у нас з вами вийшло. Дуже гарне, ніжне, соковите м'ясо мідій у поєднанні з хрумким листям салату, кукурузкою, соковитою гранатою та ситними смачними перепелиними яйцями. І все це в медово-олив'яній ось такій заправці з гірчицею. Друзі, це яскраво, смачно, оригінально, тож обов'язково рекомендую. Зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, радуйте себе та своїх близьких. Особливо враховуючи, що скоро свята, тому цей варіант рецепту дуже-дуже вам підійде. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти, та ставити пальчики догори. І, звичайно, залишайте свої коментарі. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого, готуйте, смакуйте та до зустрічі!